Я обрав професію оператора деревообробних ліній, тому що навчання здійснюється за дуальною формою. Я маю можливість навчатися у реальних умовах виробництва на сучасному обладнанні.
Мені подобається моя професія. Це цікаво, сучасно та вигідно, адже після закінчення навчального закладу я отримаю своє перше робоче місце.
Мені не потрібно шукати місце виробничої практики, бо практику ми проходимо за договором на підприємстві.